Вправа один крапка двадцять. Визначте знак дробу. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас х у сьомій степені, що ділиться на y у восьмій степені, якщо х більше нуля, y менше нуля. Ну, як визначити знак дробу? Давайте визначати, який у нас буде знак у чисельника, а який у знаменника. Записуємо тоді, отже, якщо х більше нуля, то це число у сьомій степені, в парній чи непарній, воно буде все одно більше нуля, буде додатнім. Так, е, ну і зараз, якщо y менше нуля, то y у восьмій степені, це парна степінь, вона буде більше нуля. Якщо ми число більше нуля ділимо на число більше нуля, то це у нас буде число більше за нуль. Записуємо тоді, отже, х у сьомій, що ділиться на y у восьмій, буде більше нуля. Є? Так, переходимо до другого завдання. M плюс один, що ділиться на n у сьомій степені, якщо m більше нуля, n менше нуля. Що ж, записуємо, що якщо, якщо m більше нуля додатнє, то якщо ми до числа додатнього додамо одиницю, це буде також додатнє число. Так, більше нуля. Є. Ну і n у сьомій. Пишемо, якщо n менше нуля, непарна степінь, від'ємне число, то це у нас буде від, е, число менше нуля. То ми записуємо то n у сьомій степені буде менше нуля. Ну, можна впевнитись на мінус одиниці. Якщо ми мінус одиницю помножимо саму на себе сім разів, у нас буде від'ємне число. Отже, якщо в нас чисельнику додатнє, знаменнику від'ємне, то ми одержимо від'ємне число. Записуємо, отже, m плюс один, а в знаменнику n у сьомій Це буде менше нуля. Переходимо до третього завдання. Тут у нас модуль p мінус один, що ділиться на n у дев'ятнадцятій, якщо p менше нуля і n більше нуля. Ну що ж, який буде знак? Запишемо, що якщо чисельник аналізуємо p менше нуля, то у нас вираз модуль p мінус один. Який буде знак? Модуль будь-якого числа завжди або додатній, або нуль. У нас число менше нуля, тобто нуль навіть не може бути. Ну, наприклад, мінус нуль цілих одна десята відняти одиницю, це буде мінус одна ціла одна десята. І модуль такого числа а, буде завжди додатній, навіть нуль він ніколи не буде. Записуємо тоді, що а, якщо p у нас від'ємне, то ми записуємо, що цей модуль у нас більший нуля. Так? Є? Ну і далі, якщо n більше нуля, якщо n більше нуля, так, то записуємо. У нас n у дев'ятнадцятій степені. Якщо додатнє число ми будемо підносити в будь-яку степень, чи у дев'ятнадцяту, чи в вісімнадцяту, чи в першу, це буде завжди додатнє число. Є? Тобто в нашому дробі і чисельник додатній, і знаменник додатній, то і сам дріб буде додатній. Записуємо, отже, модуль p мінус один, що ділиться на n у дев'ятнадцятій степені, за таких значень p і n буде більше нуля. Є? Переходимо до четвертого завдання. У нас тут модуль а плюс один. У чисельнику, знаменнику це у восьмій степені, якщо а менше нуля і c менше нуля. Ну що ж, пишемо якщо. Аналізуємо чисельник. Якщо а менше нуля, то модуль а у нас тоді плюс один. Модуль числа завжди додатній або дорівнює нулю. Якщо а менше нуля, нулю не дорівнює, то модуль а буде завжди більше один. Якщо плюс одиниця, це також буде більше нуля. Завжди буде додатнім. Є? Ну і це у восьмій. Записуємо, що якщо це у нас менше нуля, то від'ємне число у парній степені буде додатнім. То це у восьмій степені у нас буде більше нуля. Є? Отже, чисельник у нас більше нуля, знаменник більше нуля, то і сам дріб буде більше нуля. Записуємо отже.
Модуль А плюс один, що ділиться на c у восьмій, більше нуля. Є? Записуємо відповідь. Визначте знак дробу. В першому завданні знак дробу у нас буде додатній, пишемо плюс. У другому завданні від'ємний, пишемо мінус. У третьому завданні у нас додатній, пишемо плюс. І в четвертому завданні від... додатній також пишемо плюс. Ну що ж, ось таке завдання на аналіз знаку дробу. На цьому вправу завершено.